Сьогодні хочу поговорити з вами про таку тему, як любов до себе. Насправді дуже багато відео про те, що це таке. Але мені хочеться поділитися з вами саме своїм шляхом. Кілька років назад я почала терапію з психологом. Під час цієї роботи ми прийшли до того, що я, в принципі, чула, що таке любов до себе, але я поняття не мала конкретно, що це таке. Ми всі розвиваємося по-різному, і це треба просто прийняти. Хтось може з дитинства бути наповненим любов'ю до себе, тому що йому показали батьки. А хтось, може, навіть до кінця свого життя ніколи цього не зрозуміє. Я хочу вам сказати, що саме ці поняття можуть відрізнятися з вашими поглядами або, можливо, з тим, що ви побачите десь на інших відео. Це особисто мій досвід і, можливо, він комусь відгукнеться. Щоб полюбити себе, насамперед треба зрозуміти, хто я. Дозволити собі заглянути всередину себе і дізнатися більше про себе. Нас так привчили, що ми здебільшого звертаємо увагу на реакцію інших людей на нас, і от ми так адаптовуємося під них, наші реакції адаптовуються під інших. Що я можу зробити для цієї людини, щоб вона мене полюбила і я почувалася краще? А треба запитатися себе, що я можу для себе зробити, щоб я почувалася краще. Тобто любов до себе для мене в першу чергу це прислухатися до себе. Треба дізнатися, що саме робить мене щасливою. Для когось це може бути послухати гарну музику, побути на самоті, сходити в душ, якісь елементарні потреби, які не вимагають багато коштів. Так? Поспати в кінці кінців, поговорити з подругою, поговорити з людиною, яка тебе підтримує. Можна навіть виписати прямо список речей, які дозволяють нам почувати себе краще. Подумайте і напишіть, які ваші основні обов'язкові потреби. Це може бути обійми, для когось це відчувати себе потрібним, так? Хтось хоче багато уваги. Потреб може бути безліч, це дуже-дуже-дуже різних. Любити себе – це так само і про повагу до себе, зберігання своїх кордонів. Щоб зберігати свої кордони, потрібно про них знати, тому я також рекомендую вам записати, сісти і записати, Що зі мною можна робити, а що зі мною не можна робити. Як визначити свої кордони? В більшості, коли порушують наші кордони, ми відчуваємо злість, тому що людина зробила те, що нам не подобається. Тому хочу ще раз наголосити, що емоція злості, вона потрібна, вона є сигналом або страху, або порушення ваших кордонів. Зрозуміти межі вашого тіла, тобто що з вашим тілом можна робити, що не можна, куди ви хочете ходити і з ким, а куди не хочете. Навчитися говорити «ні», навчитися обирати свій спокійний емоційний стан. Любов до себе – це також і турбота про себе. Тобто, якщо я знаю, що я люблю зранку їсти смачну їжу, я встану і зроблю собі смачний сніданок, красиво оформлений, якщо мені це подобається, так? Для себе коханої. Зроблю собі чашечку кави, буду сидіти, насолоджуватись ранком. Такі маленькі ритуали, вони дуже допомагають. Любування перед дзеркалом, говорити собі, яка ти гарна, яка ти красива, це також дуже допомагає. Навіть не те, що допомагає, це треба, щоб була така як звичка вже. Не заганяти себе дієтами, відчувати свій організм. Тобто, якщо ви чуєте, що ви перенапружились сьогодні, вам хочеться відпочити, треба дозволити собі відпочивати. Хвалити себе, якщо ви попрацювали дуже добре сьогодні. Взагалі хвалити себе щодня за любу вашу працю. Чи то є розумова, чи то є фізична праця. Кожного дня ви робите щось, що робить вас кращим, так? А якщо сьогодні цього не сталося, то, значить, ви дали собі сьогодні відпочити. Намагайтеся прислухатися до свого тіла також. Тому що якщо несвідомо ми не хочемо відчувати якусь емоцію або відчуття, ми подавляємо себе, наше тіло, воно все одно подає нам сигнали у вигляді якихось затисків або болей. Ви знаходите контакт з собою під час того, як ви контактуєте з світом. Окремо хочу сказати і про тіло. Звичайно, потрібно доглядати за ним, треба піклуватися про нього, також ставитись з повагою до свого тіла, тому що це тіло з вами все життя, мій мозок, моя свідомість, моє тіло, воно з нами все життя, нам його носити і носити. Я також завела собі такі ритуали. Мені подобається намащуватися якимось гарним, пахучим кремчиком, відчувати, що моє тіло зволожене, воно дякує мені за те, що я за ним доглядаю, напахнючитися якимись своїми улюбленими ароматами. Якщо вам важко зразу зрозуміти, що вам подобається, ви можете пройтися по базових почуттях Це почуття зору, нюху, смаку, дотику та слуху. Дивитися гарний фільм, їсти з красивої посуди, понюхати пахучі квіти. Дозволяйте собі комфорт. А саме, викиньте туфлі, які на вас замалі, одяг, який колиться, все те, в чому ви відчуваєте себе некомфортно, фізично і морально. Це стосується так само до спілкування з людьми. Якщо ви відчуваєте, що саме з цією людиною ви не можете знайти контакт, відчуваєте себе погано після спілкування з нею, намагайтеся її уникати. В першу чергу, думаю, спочатку треба поговорити, знайти контакт. Якщо ви бачите, що людина не йде на контакт і вас не розуміє, на жаль, треба прощатися з нею. Просто ми маємо розуміти, що люди так само, вони не зобов'язані з нами бути хорошими все життя. І, можливо, в один період життя ми можемо з ними мати якісь дуже-дуже близькі стосунки через спільні інтереси, так? А потім наше тіло і наша душа, свідомість, розвиток міняються і шляхи розходяться, на жаль. Робіть собі подарунки. Просто так. Або коли ви зробили якусь велику роботу, або просто тому, що у вас поганий настрій. Ну ось і все. Це те, що я хотіла сьогодні вам сказати. Якщо вам це відео сподобалося, я дуже буду вам вдячна за лайки. Якщо у вас є якась своя думка на рахунок цього відео, пишіть коментарі, я буду дуже вдячна, якщо ви підтримуєте цей канал. Це допоможе йому просуватися і додасть мені натхнення записувати більше відео. А поки що я з вами прощаюся і бажаю вам миру та спокою в вашій душі.